СТВОРЮЄМО ПРАЦЮЮЧИЙ iНСТАГРАМ. Є гроші, є заявки, є робота. Вже двадцять сьомого лютого стартує мій новий курс марафону MY DREAM INST. Відгуки ви можете почитати в інстаграм-аккаунті MY DREAM INST. Ви навчитеся потрапляти у рекомендації до ваших клієнтів та отримувати прибуток з Інстаграм. Що буде? чотирнадцять днів персонального розбору саме вашого бізнесу, вашого профілю, вашої ніші та сфери діяльності. Ви дізнаєтеся секретні взаємодії, які працюють краще, ніж таргет-реклама. Як залучити рекламодавців у бізнес та особистий блог. Техніка «Найкоротший шлях до серця клієнта», повний розбір вашої ніші та навчання, де живуть ваші клієнти. Вчимося тільки на прикладах кейсів моїх партнерів, тих, хто вже пройшов марафон і отримав результат вже першого місяця. Чекаю на вас! Для всіх моїх учнів реклама на всіх наших телеграм-каналах та на YouTube безкоштовно.